Тренером ще кого? Напевно, якогось, можливо, збірної, був непоганий гравець. Ну, кажуть, що іноземці гроші беруть, тут такого ставити, Шовковського чи що. Ні, ну Шовковського ні. Ну, Ротань був, але Ротаню надали, ну, звичайно, Маркевич. Саме ідеальне це Маркевич, але зараз нічого не тренує. Він колись, коли він тренував, це було просто шик. Тоді збірна виходила на такий рівень. Але, на жаль, він послухав Ярославського, вернувся в Металіст і пішов зі збірної. Дуже прикро. Ну, Вернидуб не знаю, Вернидуб, Скрипник, Ротань, якщо хтось з наших, та Шовковський, ні, я рахую, не можна, нема гри, то буде то саме, що Ребров. Ну, бачите, Ребров клуб добре тренував. Добре тренував клуби, а от збірну йому так не виходить. Туран, ну, розумієте, тут питання в тому, коли це буде все відбуватися. Ми розуміємо, якщо ми десь зараз ще більше провалимося, вітання, Василина, добрий вечір. Бо якщо, наприклад,